У мене просто дивовижні емоції. Наша команда здобула три кубка чемпіонату України. Це перший раз в історії нашого клубу ми маємо такі досягнення. Я пишаюсь кожним з нашої команди. Я дякую Богу за цю можливість. Я пишаюсь тим, що за нас вболівав просто весь зал. Я не знаю, як це передати. Це неймовірно. Я люблю Альянс всім серцем.
Я щасливий, що я зараз знаходжусь тут, тому що для мене, коли я тільки починав грати в флорбол, було мрією грати при такій публіці, при такій кількості вболівальників. І для мене було мрією все життя, коли я граю в флорбол, вийти в вищу лігу. І зараз нам це вдалося зробити, і я радий. Я щасливий, що ми зіграли такий яскравий фінал.
Дуже класний плей-офф. Кожен матч — це боротьба, що в першій лізі, що в вищій лізі. В загальному наші матчі Лемберга особисто були дуже важкі. Проти Згоди дуже важко, проти Янтаря дуже важко. Зараз команди дуже всі рівні. Але ми виграли. Дякую.